Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про дзвоники і почну її із дзвоників розлогих. Дзвоники розлогі – це дворічна трав'яниста рослина висотою від 25 до 60 см. Має прямостояче ребристе стебло. Нижні листки лінійно-ланцетні або лопатовидні, звужені в черешок, а верхні лінійно-ланцетні або ланцетні. Цвіте у травні-липні, має блакитно-ліловий, лійковидно-дзвониковидний віночок до 25 мм завдовжки. Плід коробочка відкривається отворами на верхівці. Ростуть дзвоники розлогі на луках, на лісових галявинах, узліссях, серед чагарників. У садівництві використовується як декоративна рослина. Ще один вид дзвоників – дзвоники круглолисті. Дзвоники круглолисті – це багаторічна трав'яниста рослина заввишки від 10 до 65 см. Має коротке розгалужене кореневище. Вегетативні пагони вкорочені, з розеткою листків. Листки вегетативних пагонів дрібні, довгочерешкові, за формою серцевидно-яйцевидні. Нижні листки ланцетні, а верхні лінійні, цілокраї. Цвітуть дзвоники круглолисті у липні-вересні. Віночок квітів дзвониковидний, до 2 см завдовжки. На колір може бути голубим, фіолетово-голубим, досить рідко зустрічаються екземпляри з білим віночком. Квіти зібрані у багатоквіткові розлогі волоті. Квіти пониклі, оскільки мають тонкі, довгі до 3 см квітконіжки. Плід коробочка відкривається отворами біля основи. Ростуть дзвоники круглолисті у мішаних та соснових лісах, на галявинах, узліссях, серед чагарників. У садівництві дзвоники круглолисті використовують як декоративну рослину. І ще один вид дзвоників – дзвоники персиколисті, які отримали свою назву від листків, які дійсно схожі на листки персика. Дзвоники персиколисті – багаторічна трав'яниста рослина висотою від 30 до 80 см. Має коротке повзуче кореневище, від якого відходить кілька прямостоячих ребристих стебел. Прикореневі листки темно-зелені, блискучі, вузьколопатовидні, завдовжки до 15 см при ширині до 2 см. Стеблові листки блискучі, шкірясті, лінійно-ланцетні, до 4 см завдовжки при ширині до 7 мм. Цвітуть дзвоники персиколисті у червні-липні. Квіти до 5 см завдовжки, великі, на колір фіолетово-голубі, зібрані у малоквітковій китиці.
Дзвоники персиколисті – рослина перехресно-запильна. У неї довгі пиляки на коротких тичинкових нитках, у нижній частині розширених і ввігнутих, з торочками по краях. Між торочками є вузенькі щілини. У ці щілини лише бджоли та джмелі можуть просунути свої довгі хоботки та дістати нектар, який міститься у глибині квітки. Одна квітка цвіте протягом тижня. Вночі всередині квітки температура вища, ніж температура навколишнього повітря, тому у квітах дзвоників персиколистих дуже часто ночують дрібні комахи. Плід у дзвоників персиколистих – прямостояча гола коробочка, яка відкривається отворами на верхівці. В дощову погоду отвори на коробочці закриваються. Дзвоники персиколисті – рослина неофіцінальна. Народна медицина використовує її як болезаспокійливий засіб, як лікувальний засіб при застуді, кашлі та інших захворюваннях дихальних шляхів. Дзвоники персиколисті – добрий медонос. Бджоли беруть з нього не тільки нектар, але й пилок. Молоде листя дзвоників персиколистих їстивне, його можна використовувати у салатах та інших стравах. І насамкінець дзвоники персиколисті – гарна декоративна рослина. Їх використовують не тільки у квітниках, але й для створення квіткових композицій в кам'янистих садах та на альпійських гірках. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.